Мир вам, дорогі друзі. Слухаємо спів пташок. Відео про сонячні панелі, про сонячну енергію. Дивимося, яке сьогодні на сонце. Це дуже вже для нас ефективно. Хмари, хмари, цілий день хмари, абсолютно хмари. Але я хоча б принаймні можу побачити, в якому місці сонце. Навіть буває таке, що навіть не можна визначити. Видно, що трошки світліше небо. І зараз запитання, чи працюють наші панелі. Панелі встановлені рівно на південь. Трошки-трошки все ж таки більше до заходу. Ну, зараз я вважаю, що десь саме-саме пікове положення сонця саме оптимальне. Панелі, як ми ставили, є окреме відео, можливо, хтось і не бачив. Дуже раджу слідкувати за нами. Чому? Тому що багато моментів, яких ми не знали, повипливало, або ми так догадувалися, що вони можуть бути, про постійний струм, про використання без інвертора. Будемо ми автоматизувати, мені мають прислати спайки, навіть не одну, а дві різних людини. Прислати спайочки таких шим-контролерів. Для чого вони? Зараз я коротко розкажу, але ну, декілька тем охвачу, але по кожній темі треба знімати окреме відео. По-перше, наш електрокотел. Отак сьогодні виглядає вже. Тут ват утеплив. І цього вигляду нам буде достатньо. О, тепленьке, бачимо, яка температурка зараз. Це, ви ж бачили, на вулиці хмари. На вулиці хмари. Тут закриється полочка для взуття. Ця труба утеплена тимчасово. Утеплена тимчасово. Працює конвекція, як ми розказували. Конвекція прекрасна, <clears throat> навіть трошки засильна. Але, дивіться, ми тут закрили крана, який йде із теплоакумулятора, щоб нам не гріти всю бочку, коли немає сонця. Коли є сонце, ми відкриваємо і туди запасаємо тепло. На жаль, <laughs> ми тільки поставили панелі, перший день було сонце, півдня трошки хмари плили, на другий день 2 години сонечко. Далі хмари, а далі вже 3 дні підряд, 2 дні дощ і такі густі-густі хмари. Сьогодні цілий день хмари такі, ну не такі густі. О, тут гаряченьке. Що ми сьогодні нагріли? Що ми сьогодні нагріли? Ну, по-перше, дивіться. Отут воно те гріється, оця труба гріється, тут труба йде в стіні, гріється. І оце воно так притеплене слабенько, там труби йдуть, оця труба гріється, та гріється. Поки воно з цього тена дійде до нашого, хто бачив раніше, такий у нас типу бойлерчик, змійовичок зовнішній від теплоакумулятора. Поки дійде туди, тут трат дуже багато. Якби це напряму, в таку погоду, я так відчуваю, літрів 150 можна було б нагріти градусів до 70 3 кВт полем. Зараз у нас потужність приблизно видає 1,5 кВт. Але навантаження не оптимальне. Ми зробили дві вилочки, бачимо два шнури із наших тенів. І одна вилочка 3 кВт, одна вилочка під'єднана на 1,5 кВт. 1,5 кВт на таку погоду багато. Ми їх садимо панелі. Якби сюди зробити менше навантаження, ми витягли б ще більше Для того, щоб зробити регульоване навантаження, треба або ступеневе перемикання навантаження залежно від освітлення сонця. Про це зроблю окреме відео, розкажу про. Або плавне. Є готові рішення, такі інвертора, ящики купляєш. За таку ціну, що можна купити ще одне поле панелей. І я, напевно, все ж таки куплю ще поле панелей, щоб нам можна було запасати. У нас бочка на 1200 літрів, щоб можна було запасати, ну, в гарячі сонячні дні робити запас. Ми її не перегріємо, я відчуваю. А в ці дні замало. То 2 дні було дощу, то ми бачимо, у нас тут є мережева розеточка і є розеточка із сонячних панелей. Поки що ми нічого, бачите, це від панелей. Автомат під постійний струм, зауважте, DC, DC. І напряму бачимо на панелі, без ніяких цих. Небезпечно, небезпечно, я по кожній темі, по безпеці, про постійний струм, по окремому відео потрошки буду знімати. Хоча ми зараз їдемо десь на об'єкти, але будемо потрошки знімати. Що у нас планується? Планується саморобний такий свого роду, як не інвертор, а регулятор навантаження MPPT. Тобто він буде тримати постійно стабільну напругу на вході, саме оптимальну для наших панелей. Для наших панелей 44 вольти, 5 панелей це 220 вольт. Зараз у нас просадка. Тобто, якщо буде оптимальна напруга у нас, тоді буде оптимальна потужність панелі. Коли напруга падає, треба зменшувати навантаження постійно. І ми зможемо витягнути з цієї панелі за день там якісь декілька кіловат зайвої енергії. Значить, у нас воно, якби це було просто в якомусь, кажу, в бойлері і зразу напряму, ми могли б нагріти набагато більше. У нас, на жаль, теплоакумулятор дуже погано там є місце, де він втрачає тепло, ми нічого не можемо зробити. Дуже багато втрачає. За ніч 5 градусів вилітає просто в зовнішню стіну, скажімо так. Він притиснутий до стіни, і коли взимку тут дивишся, він тут не замерзає. Це я по молодості, як то кажуть, по глупості наробив дуже багато помилок. Потім, поки воно до цього бойлера дійде, воно заходить в теплоакумулятор, і там такий вихід був, той бойлер не планувався встановитися. Там такий був вихід, він не вгорі той вихід. Це планувалося на другий будинок, що довго розказувати. Ми просто вже виходили з того, що є, ми туди якби під'єдналися. Поки воно <clears throat> дійде до теплоакумулятора, треба нагріти шар. Оце наш блок термометрів. Оце теплоакумулятор. Верх, середина, низ. Ну і самий низ. І йому треба нагріти літрів, біля 100 літрів треба нагріти вгорі теплоакумулятора, потім піде в наш бойлер. Потім піде в наш бойлер. Це температура в бойлері.
А це вгорі теплоакумулятора. Тобто ми постійно нагріваємо, ввечері лягаємо спати 50, рано встаємо 45, умовно кажучи. Ну, зараз чого 50, більше не нагріваємо, не нагрівається ввечері, бо ці дні були дощові, і плюс кожен день користувалися теплою водою, і раз включали опалення на будиночок, прогрівали, бо дуже холодна ніч, то було, що трошки ми, щоб не палити вже, включали там декілька кіловат, вкрали з мережі. Було, що ми догрівали. Сьогодні вранці, бачимо, було 45 тут, було 45 тут, вже верх тут майже 60. Ну, хоча він обманює трошки цей термометр. І далі грітися продовжить. Сонця не було взагалі. Можливо, вранці трошки на якісь півгодинки сонце на сході було, але воно не попадало на панелі, бо воно у нас іде не на схід. Оце бачимо температура 54 градуси. Всередині десь, вверх гарячіше, вверх там градусів 60 так і є, тих, що поступає від цей. Ну і це гріється, розумієте, тепло кругом розсіюється, дуже багато втрачається того тепла. Тобто, якщо ви хочете там якимось одною-двома панелями, <clears throat> одною-двома панелями і максимально витиснути в таку погоду, чи навіть сонячну погоду, ця система, ну, у нас вийшла не саме ідеальна, дуже багато помилочок. Але якщо у вас немає варіантів і ви хочете якось використати зовнішній тен, розумієте, це тепле все, розумієте, все тепле. І це в хмарну погоду. Я навіть дивуюся, що воно таку хмарну погоду дає таку температурочку, дивіться. І воно ж постійно росте, росте, росте. Бачите, поки ми з вами говорили, вже трошки піднялося. А якби сонце вийшло хоча б на годиночку, ми б ту <laughs> нагріли, не знаю, до якої температури. То поки що ми перекрили, теплоакумулятор не гріється, але гріється, дивіться, як воно заходить уверх теплоакумулятора, але звороточка йде поза теплоакумулятором. Якась частинка теплоакумулятора нагрілася, мусимо її, на жаль, там теплотрати багато. І це прийняти ввечері, ну, до одної-дві людини можна вже помитися навіть таку хмарну погоду. Що сонячний колектор, я дуже сумніваюся, що сонячний колектор таку погоду щось нагрів би. Ну, ще сьогодні якась така не так холодна вулиця, а це було дощ, вітер, холод, взагалі холодинська така. І там, ну, коли в автомобіль сідаєш, він закритий вікна, і в таку погоду буває, коли що тепло стає в автомобіль, тоді колектор працює, розумієте, коли через скло. А то сідаєш в автомобілі, холодно, розумієте. Бачите, температурочка піднімається. Температурочка ще піднімається. Ще раз покажу. Ще раз покажу погоду. Отакі хмари, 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 хмари. Але сонечко, ну не знаю, може камера більше показує, як воно є. Видно сонечко, я так дивлюся на нього, але так вже трошки так тяжко на очі, вже таке сонечко, то вже, о, вже там, як то кажуть, за щастя. Як то кажуть, за щастя. В будь-якому випадку просто під'єднати тен до панелей можна, самодешево. Люди зараз почнуть писати, ти не економиш на інверторах. Я по кожному, ну я не буду зараз про все розказувати, чому ми поки що не ставимо інвертора. Я не кажу, що ми не будемо інвертора, я хочу випробувати ті схеми, що є, і щось у нас все одно буде свій досвід. Щось буде свій досвід. Це ми поки що отак залишаємо.
Чому ми так залишаємо? Бо ми не знаємо, що у нас буде. Якщо ми зараз компонуємо якийсь зомбокс, і потім його все розвитягувати, знову перекомпоновувати по 10 разів, не цікаво буде. Тобто ми поки що остаточного рішення не маємо. Попробуємо контролери на шимці. На шимці воно, тобто, що воно буде моніторити вхідну напругу, бачимо цих дві клеми. Вхідну напругу. Тільки напруга падає, воно буде зменшувати, зменшувати. Тоді треба буде один тен на 3 кВт. Бачите, вже 55 градусів. Навіть ще температурка росте. Зараз я замірюю напругу. Скоріше всього, що сонечко таке трошки яскравіше, ви побачите з вами. Ну, як воно яскравіше? Пробилося через. Воно не пробилося через хмари, воно в хмарах, але вже його так видно, де. Видно, де воно знаходиться. Не покажу, зараз я заміряю. Ну, поміряю, бачите, мене не вистачає оператора. Хочемо ми поставити, десь я замовив з Китая. Ну, все, потім воно буде присуватися ціною, потім розкажемо вам, вигідно чи не вигідно. Все буде з часом на нашому каналі. Все ж таки, я думав, ну, без нічого обійтися, купити такий, щоб був вольтметр, амперметр, ваттметр, щоб зразу ми бачили. Тобто сонце туди вийшло, зайшло і постійно там тестером бігати. Ну, у нас поки що немає нічого, то ми тестером замірюємо. Струм зараз наразі я наміряв 187 вольт і 6 ампер. Це ну, кіловат є, який хоче. А навантаження тена нашого 1,5 кВт. Тобто <clears throat> ще не оптимальне навантаження, за велике навантаження. Зараз якби на 1 кВт тена наші панелі вже видали на 100%, ну, не своєї потужності, а 100% тої енергії, скільки дає сонце. Тобто вони, ну, всю свою можливість. Бачимо, температурочка росте, постійно росте. Сонця не видно. Сонце за хмарами. Ну, точно не бачимо, що вверх ще піднялась температурочка. Ще температурочка, сонечко наше. Бачимо, хмари, хмари, хмари. На вулиці абсолютно хмарна. Абсолютно хмарна погода. А температурочка наша постійно росте і росте. Ну, поки це дійдеться, воно середина. Перед цим було ще більш хмурно, зараз трошки-трошки не такі густі хмари. Тобто, якщо таке сонце, якщо воно вже аж відчуваємо ми самі, що воно десь за хмарами, панелі вже працюють. Дуже добре працюють. Я здивований. Я здивований. Потім розкажемо <clears throat> про цю схему, я розкажу, як у нас підключено, що куди, які недоліки. Ще раз кажу, якби у нас був окремий бойлер, такий добре утеплений, і той тен не втрачалось тепло ні тут, ні тут, ні тут, зразу напряму. Коли трошки-трошки десь того тепла, <clears throat> якісь там сотня ватт, і вже ми ще якийсь градус за день, розумієте, за день градусів 5 назбиралося б. А ми дуже багато всього гріємо, трошки дуже багато. Але в нас знову тут би є перевага, якщо потужний тен. Я думаю, що <clears throat> якщо робити систему від сонця, І малий запас погано. Чим погано? Бо 3 дні, як нас, бачите, нема сонця, і у вас немає тепла. А ще хочеться будиночка прогріти. Потім, якщо ми хочемо будиночка гріти, там десь в березні місяці, можливо, навіть в лютому, десь, щоб можна було трошки так, знаєте, запасти, коли мало десь дні сонячні попадають і ще холодно, щоб можна було підігріти будиночок, тоді теж треба запас потужності. То я вважаю, що краще брати <clears throat> якийсь акумулятор тепла, тобто в нашому випадку теплоакумулятор, тільки він, на жаль, у нас дуже багато сам має власних втрат. Ну, деякі втрати йдуть сюди, тут зразу тепліше є, розумієте, які труби гріються, там десь насоси настоять в ніші. Воно відчувається тепло, і в будиночок іде частина тепла, але частина вона <laughs> втрачається в нікуди, частина нашого тепла. Якщо ви робите великий якийсь теплоакумулятор, щоб запасти, тоді треба і відповідна потужність. Один-два тени на якісь 100 літрів, так знаєте, в принципі, якщо б так зробити, кажу, все оце, якби це було таке, розумієте, той тен в якийсь бойлер, і воно те тепло збиралося, можна там якісь дві панельки зробити. О, ну, я думаю, для мене особисто таке не дуже цікаво. Не дуже цікаво, бачимо, температурочка ще росте і росте. Панельки, хмари і в дощ працюють. Просто для нагрівання води це велике навантаження. І якщо такі дуже великі хмари, цього дуже мало. Для освітлення будиночка, для таких дрібних потреб вистачає. В хмарну погоду, кажу, буває, що от дивіться, зараз хмари, більше кіловата воно видає. Більше кіловата. Із 3 кіловат. Тобто третя частина потужності своєї вже воно відпрацьовує. Відпрацьовує. Поки що дякую. А далі, коли поговоримо про послідовне підключення, про паралельне, чому ми пішли шляхом послідовного, а не паралельного. Хоча будемо друге поле під'єднати паралельно до цього. Тобто буде і послідовний, і паралельний. Чому саме так? Чому те так, чому те так, з чого, з чим краще не ризикувати. Ну, всі нюанси. Головне, саме цікаве, у нас попереду очікує, сам, ну, для мене особисто саме цікаве, це регулювання навантаження <laughs> по залежно від сонця навантаження регулюватися буде, але саморобне, тобто, щоб воно було не за всі гроші світу. О, попробуємо. Попробуємо навіть два варіанти. Один буде там шимка керує транзистором, інший варіант буде шимка керує твердотілим реле. Бачите, як росте температурка, поки ми з вами говорили. Поки ми з вами говорили, температурочка росте. Я розумію, що тут ще, бачимо, не побільшало, тільки тут побільшав верх. Я розумію, що багато хто вже одне й те саме крутиться, а хтось ще не зайшов, можливо, вперше. Дуже раджу вам підписатися. Дуже дякую за кожну вподобаєчку. Підтримуємо україномовний контент. І зустрінемося.